Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, чому я обрала саме теплу плівку, а не лампу розжарювання інфрачервону. Тому що інфрачервона тепла плівка не може перегоріти, а лампа може. Це може статися вночі, коли ви спите. Перепелятам перший тиждень їхнього життя обов'язково потрібно постійне тепло, тому саме плівка, бо лампа може перегоріти, а плівка ні. Тому саме плівка стала основним обігрівом нашого брудера. Розповім вам про розміри брудера сьогодні. Длина брудера метр, ширина брудера 60 см, висота від сітки до плівки 40 см. Нашим перепелятам сьогодні 3 тижні, тому я їх швиденько зараз зважу. Так, ваги, все по нулях. Так, перший фенікс 115 грамів. Так. 105 грамів. Так. 120 грамів. Нервує трошки. Так, ось такий у нас техасець. Техас 120-125 грамів зараз він у 3 тижні. Так, 3 тижні. Ще один у нас техасець. Теж нервує. 130 грамів. Так. Ну, то есть ще ось такий. 110 грамів. Так. І, мабуть, ще ось такого. Так. 120 грамів. Так.
Нервові якісь вони сьогодні. 100 грамів. Так, кого ще обрати? Так, 105 грамів. Ось так. Ось такі в нас ваги наших перепелят на третій тиждень день їхнього життя. Так, на сьогодні все. До зустрічі у наступних моїх відео. До побачення!